Привіт-привіт, батьки, любі малята. Я рада зустрічі з вами. Сьогодні ми подамо дуже цікаву та корисну гру Україна Калинова. Будьте уважні починаємо. Тож часу не граємо, в гру граємо. Для гри нам задобляться ось такі жовто-блакитні стаканчики такими гарними жовто-блакитними сердечками. Спочатку ми будемо рухати стаканчиками ручками, а потім промовляти слова, тож будьте уважні, чітко, голосно та виразно промовляти слова та вправно рухайте стаканчиками. Спочатку ми помасажуємо ручки, щоб вони були сплитними, гарно рухали стаканчики. Помасажуйте кожний пальчик. Розітріть, розітріть розімніть пальчики, помасажуйте із рук. Розслабте ручки. Самі розслабте. Повторюйте за мною спочатку без слів тепер словами Україна Калинова, дуже й воден рідну мову. Червона калина розквітає Україна вишиванку одягає. Та на свято поспішаємо волошкове поле нагадує море супер. Кольорові стрічки подарують Марічки. Супер, молодці, батьки, дякую вам за зворотній зв'язок. Повторюйте, будь ласка, з вашими дітками. Цю гру градяний гру, Україна Калинова. У вільний час. Нейрогру грайте два-три рази. Спочатку в повільному темпі, а потім з прискоренням. Вивчаємо українську солов'ю мову, готуємо наших дітей до успішного навчання у школі. Малята, дякую вам за те, що так гарно сьогодні грали в нейрогру. Ви молодці, до нових зустрічей!